Ту-ту-тири-ту-ту-тири. Так, напевно, я перше, з чого почну, це поставлю варитися адигейський. Після нього буде легше вимити каструльку, а тоді вже в ній поставити варити панір. І адигейському шість годин стояти під пресом, а паніру чотири. Так що починаю з адигейського. Варитиму, напевно, літрів з восьми, бо там просили, щоб головка була більше кілограма, тому поставлю десь літрів вісім. Хай їдять люди, якщо хочуть, правда ж? Отже, адигейський вже готовий, вже відварений і стоїть, пресується. Сьогодні вперше вирішила зробити адигейський в отакій формі. Ні разу ще не робила. Це пробна версія буде. А тут уже гріється вісім з половиною літрів молочка на панір. Да, до речі, забула ж вам сказати. Питала я у мами стосовно качоти з лавандою. Значить, що мені повідомили? Сир сподобався всім. Їв татко, матуся їла, сестричка їла і зять. Як сказала моя мама, ну вона в мене це взагалі, як вам сказати, експерт е, надійний, стовідсотковий. Вона відчує любий присмак, тьфу-тьфу-тьфу. Е, вона скаже завжди правду. Е, вона не буде, як то кажуть, дивитися на те, там донька, не донька, похвалити треба, ні. Якщо воно добре, вона похвалить, якщо щось не так, вона обов'язково про це скаже. Так от її слова. Вона каже, я очікувала гіршого. Ну, вона не любить такі запахи. Очікувала, каже, гіршого, але була приємно здивована. Відчувається аромат лаванди і навіть, каже, так на губах начебто відчувається. Це вони куштували вчора. Сьогодні вона вранці робила гарячий бутерброд собі. Каже, і плавиться, і аромат легенький такий. Коротше кажучи, дегустація відбулася, пройшла на відмінно. І з чотирьох дегустуючих всі четверо осталися задоволені. Так що сир вдався, і тепер офіційно він буде в нашій лінійці.
Наступний дегустатор отримає свою головочку третього червня, коли в нас буде доставка. Замовлена вже одна головочка. Ну, а я варю зараз панір, загрузила прання, перемиваю відерця з-під молока і далі працюю. І панірчик вже готовий. Так, а тут зараз швиденько потрібно. Ой, потрібно, потрібно поставити. Ой, не туди ткнула. От уже ж звізда. Хотіла темніше, а виставила греці що. Так, все. Так. Хліб поставили. Адигейський готовий. Панір готовий. Ну, ще не готовий, панір ще солити треба буде. Адигейський солився в зерні, адигейський вже буде готовий, як тільки вийметься з форми. А панір прийдеться ще потім солити. Машинка пере, треба буде вивісити речі. Зараз піду поперевертаю качоту, бомонт брі треба перевернути. І нам сьогодні їхати ще на млин. Вова сказав, напевно, що десь години до вісімнадцятої попрацює і буде намагатися приїхати раніше з роботи, щоб встигнути з'їздити на млин за висівками. Висівки дорогшають. Ми вчора купили тут у нас по дев'яносто гривень за мішок, але вона сказала, що вони заканчуються в неї. Каже, буду дзвонити на млин, бо попереджували, що подорожчають. А я коли сьогодні позвонила знову, нам сказали, що вони тільки сьогодні вийшли на роботу. двадцять мішків нам пообіцяли залишити. Більше сказали ні, двадцять дамо. Ну, ми по двадцять і беремо. У нас якраз двадцять і влазить. І сказали, що ціна на них уже шістдесят п'ять гривень. Так. Тому треба їхати брати, бо по дев'яносто чи є, чи немає, ну це теж не варіант. Зараз у неї закінчаться у Руслани оті декілька мішків по дев'яносто і далі що. А млин, не дай Бог, знову стане. Тому потрібно їхати. А щоб їхати, мені потрібно раніше попоратися трошки, щоб допоки Вова приїде з роботи, я вже була готова подоїти дівчат, погодувати. Так що пришвидшуюся знову.